Доброго ранку, друзі! Дякую, що прокидаєтесь разом з нами з телешоу «Ранок вдома». І з вами сьогодні буде вся наша команда. Мене, Костянтина Октябрського, ви вже бачите, а згодом під'єднається моя співведуча Ірина Хоменко. Як бачите, ми зараз е, виходимо в ефір не в нашому улюбленому будинку, а ось, ось так, кожен наодинці зі своїм смартфоном. І причина тому віялові відключення електрики та постійні ракетні обстріли. Отже, слава Богу, що ми сьогодні з вами прокинулися, і цей новий день, він наближає нас до перемоги над ворогом. Все буде Україна. Ми починаємо.
На календарі вісімнадцяте жовтня. У тисяча вісімсот сорок другому році в Нью-Йоркській гавані під керівництвом Семюеля Морзе проклали перший телеграфний кабель. Щоправда, вже наступного дня пропливаючий корабель його, упс, пошкодив. Але не пройшло й року. Ні, ні. Пройшов саме рік, і його лише тоді замінили і для надійності помістили в свинцеву трубу. Ух, і часи були повільні. У нас зараз як відбувається? Зранку бомблять інфраструктура, ввечері вже все працює. А як цей день запам'ятався в історії? Давайте подивимось у нашій постійній рубриці.
вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року був введений в експлуатацію перший агрегат Каховської ГЕС, а через рік останній. Безперебійне будівництво ГЕС тривало п'ять років. Задіяні були дванадцять тисяч фахівців. Для будівельників на місці села Ключового було засновано місто Нова Каховка, один з наймолодших населених пунктів Херсонщини. Каховська ГЕС мала велике значення, адже вона постачала електроенергію і питну воду на весь південний схід України. У двохтисячних станція була модернізована. У цей день тисяча дев'ятсот двадцять другого року в Лондоні була заснована одна з найбільших і провідних телерадіокорпорацій світу бі бі сі. Вона здійснює радіо, теле та інтернет-мовлення на сорока мовах. Міжнародна новинна аудиторія становить близько п'ятисот мільйонів людей. На прохання медіакорпорації були зняті такі популярні серіали, як «Доктор Хто», «Шерлок Лютер». Стабільний бюджет компанії формує спеціальний податок, який сплачують усі жителі Великої Британії, які володіють телевізорами, а також будь-якими пристроями, що дозволяють переглядати відео в режимі реального часу, включаючи мобільний телефон.
Сьогодні Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Ця дата була затверджена Європарламентом в дві тисячі сьомому році. Торгівля людьми – одна з форм сучасного рабства. Ця глобальна проблема торкнулася практично всіх країн, не лише Європи, але й світу. За даними Міжнародної організації з міграції, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року жертвами торгівців людьми стали понад двісті шістдесят тисяч українців. Найпоширенішим видом цього злочину в Україні є залучення до трудової експлуатації. За даними управління ООН, жінки та дівчата становлять сімдесят два відсотки жертв торгівлі. А яким буде вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.